А у нас нові матраси на витрині в Івано-Франківську. Погнали, покажу, що є цікаво. І так, матрац Ambition, серія Evolution. Дуже крута безпружинка, комбінація цікавих пін, жорсткий матрас, навантаження на спальне місце без обмежень, тобто витримує велику-велику нагрузку цей матрас. Змінний чохол можна зняти, попрати. Дуже цікаво. І ціна просто вогонь. Була 22 тисячі, зараз 12, це розмір 160 на 200. Тобто супер ціна, матрас в наявності, приходьте, тестуйте. І ще є цікавий варіант, ходімо. Це матрац Boho, серія Арабеска. Також безпружинка, але вона вже більш комфортна. Навантаження на спальне місце 150 кг і ціна була 14, зараз 10 600. Тоже крутий матрас. Все у наявності в магазині Івано-Франківську, торговий центр Менс Простір.